Доброго дня, шановні друзі! Ви на YouTube каналі ДніпроАгроКом. Презентуємо до вашої уваги це кронштейн відводки до трактора ЮМЗ або стакан вижимного підшипника виробництва Україна. Каталоговий номер тридцять шість, дефіс сто шістдесят сорок двадцять вісім. А як завжди, можете перейти на наш сайт, буде посилання під цим відео, і замовити. Як окремо цей кронштейн предлагаємо, так і є, вибачте, пропонуємо, так і є в зборі. двісті шістнадцятий підшипник іде, потім є ще вал відбору потужності, той, що ось тут внутрішній заходить. У валу стоять два роликових підшипника дев'яносто чотири дев'ятсот вісім. Всім, кому цікаво, звертайтеся, якість показує. Це поковка. Так, зараз переверну. Ось якраз місце, де стоїть двісті шістнадцятий підшипник. Це звичайний шариковий. Є в наявності. Замовляйте, пишіть коментарі, телефони, як завжди, в опису. Можете побачити сайт наш ди юмз крапка ком крапка ю а. Ми працюємо, незважаючи на ситуацію дуже скрутну в нашій країні. Але всім дякуємо за увагу, всім, хто звертається. Це е, сьогодні у нас вже п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ось це замовлення їде до нашого клієнта, місто Казанка. Е, тому звертайтеся, всім дякуємо. Якість бачите на відео. Е, слава нашим воїнам, слава Україні і слава зе ес у.